Всім привіт! Хочу вам дещо розповісти. Якщо ви зайшли вперше на мій канал і не будете розуміти, про що йде мова, хто така я, хто така моя донька, про яку зараз я вам буду розповідати, можете спуститися в опис під цим відео, там є коротка інформація про мене, про канал, і тоді вам трішки буде все зрозуміло. І так, моя донька зараз знаходиться у лікарні. Вона поїхала туди, щоб пройти огляд, і так сталося, що її там залишили на декілька днів. Я дізналася, в якому саме місті вона знаходиться, і от сьогодні зранку я прокинулася з такою думкою, що треба знайти якусь людину, яка зможе піти до Ані в лікарню, провідати її. Якщо ще ця б людина приготувала, знаєте, якоїсь домашньої їжі, це взагалі було просто прекрасно. І я згадала одразу одну дівчину, яка живе в тому місті. От, ми знайомі з нею дуже давно, ще колись, декілька років назад, коли я навчалася в біблійному інституті під Києвом, ми там з нею пересікалися. Вона теж туди дуже часто їздила, ми навіть жили в одній кімнаті, ну, деякі моменти. От, бо я там, ну, не тільки навчалася, дуже часто відвідувала якісь конференції, якісь заходи. От, і я, скажімо так, знаю цю дівчину дуже давно, але ось такого, ну, зв'язку ми, ну, не підтримуємо. Я просто бачу її у Фейсбуці і от бачила, що вона живе в тому місці, там, де знаходиться лікарня, там, де зараз перебуває Анютка. І от я сьогодні зранку написала Альоні, кажу: Альона, так і так, моя мала зараз в лікарні, в принципі, нічого страшного з нею, ну, не сталося, вона просто повинна побути там, пролікуватися, вона може виходити на вулицю. І було б дуже класно, якби ти змогла би приїхати до неї, відвідати, просто поговорити і привезти щось смачненького. А я у Ані сьогодні зранку так запитала, я кажу: Ань, ну що б ти хотіла з'їсти? Вона мені сказала, що. От, а щоб ви розуміли, ну, У Альони, ну, цієї дівчини, до якої я звернулася, у неї двоє діточок. Вона, знаєте, ну, крутиться людина на одній нозі. І я розумію, у неї є якісь плани на цей день і своє життя. Я кажу: Альона, якщо ти не зможеш, ну, тобто, все ок, я тебе зрозумію. От, і вона, знаєте, десь, можливо, посунула якісь свої справи, взяла цих маленьких дітей, пішла з ними в магазин, скупилася, приготувала те, що я її попросила, поїхала до Ані в лікарню, відвідала її. І це, знаєте, дійсно, це так приємно. Альонка ходить в церкву. Тобто, ну, це так класно, коли ми знаходимося на великій відстані одне від одного, так, і коли от є якась потреба, є якесь прохання, це дуже класно, коли ми можемо десь пожертвувати своїм часом, своїми якимись справами і зробити, я вважаю, велику справу в цьому випадку для моєї дитини. Альонка, якщо ти зараз дивишся це відео, я ще раз хочу тобі подякувати за все, що ти сьогодні зробила для моєї доньки. Їй дуже приємно. Вона мені написала, що їй було дуже-дуже смачно.
Я кое-что вспомнила, что она прям, я ей что-то говорила или что-то, но вот она говорила, она прям чуть ли расплакалась, я бачу у нее слезы на очах. Ну, приятно, что она еще сказала, ты такая смелая, прям вообще ты классная. Спасибо тебе за то, что нас захищаете. Ну, ты, конечно, сильно.